Психологічні причини розладів харчування. Так, що з часом. Що це може бути? Якщо це доросла дитина, да, це усі оці... У нас часто буває так, що ми дитину бачимо тільки коли вона їсть. Да? Якщо батьки працюють, сніданок там і вечеря, це в кращому випадку. І що там, як пройшов день, як, і в основному це там дитина їсть, а ми їй там розказуємо, да, лекції. Що не треба робити, що треба. І в дитини вже йде асоціація їжа і нотація. Да, і людина, яка мене годує, вона, ну, нервова. Да? Якщо це маленька дитина, то і в неї там, наприклад, недобір у вазі, або в неї був ротавірус, там, або коронавірус, або звичайний вірус, там, і дитина погано їла, або тиждень не їла, все. Це вже у мами тривожність зашкалює, мама вже сидить над тою дитиною, рахує, скільки калорій вона з'їла, там, скільки грамів. Тобто так сидить, да, і або починає там сваритися, чому ти не їси, треба їсти, там у лікарню зараз заберуть, ну от в такому плані. І дитина розуміє, що з мамою щось не так, коли я їм. Мама чи там опікун, чи годувальник такий нервовий. Краще я або не буду їсти, або щось швиденько поїм і втечу, да, зі столу, або щось таке буду, якісь там паучі смоктати, пляшечки і в такому плані, або пюре, швиденько мене погодували і все. Розумієте? Тобто ми робимо гірше, ще гірше робимо, якщо ми і далі продовжимо. Окрема тема про харчове насилля. Звучить так дуже якось страшно, да? Але усі ваші вмовляння, там, ну, будь ласка, ну давай, я готувала, їж, я сказала, там, або ніяких мультиків, поки не з'їси, або не дам цукерку, не підемо гуляти. Ну, от це все, це такі маніпуляції, і тут і зараз дитина злякається, можливо, якщо це мала дитина, можливо, з'їсть. Можливо, з'їсть і вирве перед вами, і ви більш так не будете робити. Почнете щось думати, да? Шукати спеціалістів.
Або просто, якщо це доросла дитина, ну, нагрубить вам та і піде, да? Ну, в залежності від віку. Тобто ви от прям тут і зараз, може там когось можна залякати, з'їсть, можливо. Але потім не буде їсти. І довіра до вас, ви втратите довіру дитини до вас, бо людина, яка годує, це найближча людина, якій я можу довіряти. А якщо мене отак примушують, то ну, ви от порушите цей зв'язок. І ніяких оцих, розумієте, потім ігор з їжею, щось нове. От часто ви звертаєтесь, у дитини страх до нового, у дитини страх від тарілки, вона нічого не хоче, бо чутливій дитині, там сенсорно чутливій дитині, достатньо одного-двох разів, щоб на неї там крикнули, гаркнули, ложку запхнули насильно і все. І вона вже не буде їсти. Або щось підмішали там, якісь корисні продукти, а вона ж сенсорно чутлива. Ну, це як обман виходить. Тобто мене обманюють, тоді я не буду вам довіряти і не буду їсти. Ось, тому, що ми не робимо, ми не примушуємо. Якщо ми це робили, ніяких оцих почуттів провини, будь ласка, бо ви не знали. Ви хотіли якнайкраще. Берете себе в руки, працюєте зі своєю тривожністю, шукаєте альтернативне харчування, яке, поки ви будете займатися дитиною, да, її харчуванням, буде її підтримувати. Тобто це різні там коктейлі, смузі, суміші. Тобто отак одразу все поміняти і почати гратися з їжею, і дитина почне їсти. Ні. Все поступово. Тобто ви повертаєте довіру, ви робите атмосферу навколо їжі спокійну. Дитина сидить на своєму місці, в неї зручне місце, їй не світить сонце, їй там світло не б'є в очі, їй нічого не пахне. В неї ніжки мають опору. Ручки під кутом 90 градусів, ножки під кутом 90 градусів, стопи впираються в щось. Їй зручно, під спинкою опора, з боків опора. Тобто ніхто не ходить туди-сюди, за спиною ніхто не стоїть. Тобто ось все це потрібно організувати. Да? І тоді повертається довіра. І ви не кажете їж, да? Ти будеш це або це.
Тобто вирішує мама, що купити, що в холодильнику, що приготувати, з яким проміжком давати. Але що їсти? Це чи це? Скільки їсти? Як їсти? Чим їсти? Руками, виделкою суп, або ложкою, або зупинитись, коли вона вже наїлась, це вирішує дитина. І якщо ви в такому механізмі працювати, то у вас буде нормальна, спокійна атмосфера навколо їжі. Так, це сказала. Так, що робити, да? Це сказала, що не робити, не примушувати. Далі, поведінкові причини розладів харчування. Що це таке? Це, наприклад, їсть на бігу, на ходу, на підлозі, де завгодно, але тільки не в стільчику, да? Але не на місці. Да? Чому потрібно їсти на своєму місці? Бо дитина, яка ходить, да, вона підійшла, щось вкусила вас і пішла. Ні про яку нормальний, здоровий, збалансований раціон не може бути й мови. Да? Ні про які там ігри, ні про яке введення нових продуктів. Ну, потрібно привчати. Посиділа 3 хвилинки, поїла, молодець. Можете таймер ставити, там годинничок пісочний або якийсь там механічний. Сидиш, поки не задзвонив. Тобто гратися їжею в стільчику, в якому вона сидить, і ви кажете: молодець, ти посидів. Тобто ви берете себе в руки і організовуєте, це не одразу, не з першого разу вийде, може через тиждень, може через два. Але ви не заставляєте, не примушуєте, верещить в стільчику, витягнули, обійняли, заспокоїли, прожмакали, да? Все добре. Повернули до стільчика. Треба привчати їсти в спеціальному місці. А що ще в поведінкових розладах? Це ось ці всі такі їжа кожні 30 хвилин. Мама, дай яблучко. На. Поїв, прийшов. Мама, дай печиво, або там показує, да, те, якщо не розмовляє. Тобто, і що в нас виходить? Що дитина їсть? Швидкі вуглеводи в основному, да, або якісь смаколики, і не отримує потрібних нутрієнтів, які потрібно. І тому, що можна робити?
По-перше, дитина не може сама діставати те, що не треба їй їсти, і ви не купляєте те, що ви не хочете їй давати. Тобто всі цукерки, або ви так, якщо ви самі не можете, да, і там по ночах їсте цукерки, значить вони мають лежати так, щоб вона і не знала, що вони там лежать. Ось. А найкраще це коли вся сім'я, да, переходить на здоровий раціон. Бо коли дитина бачить, що мама їсть смажену картопельку таку на вечерю, а їй брокколі кладе в тарілку, ну, тобто ми ж приклад, да? Якщо ми хочемо, щоб дитина їла овочі, то і ми маємо їсти овочі. І так само з проміжками, з графіками і з усякими смаколиками, які ми купляємо. Тому про смаколики. Це не означає, що дитина не має бачити солодощів. Але просто є правила. Є десерт і десерт у кінці. Ось, пам'ятаєш, ми були у кафе, да? Або в ресторані. Там такі правила. Спочатку страви, а потім десерт. Тобто ні поїв, а потім цукерка. Не так. Просто ми з тобою будемо, тобто легалізація солодощів. Не можна відбирати у дитини радість. Да? Їжа – це насолода, це естетика, все красиво має бути. Да? Вона допомагає вам накривати на стіл. Готується до цього, да? І в неї вже слинка тече, да? Коли вона вам вилочки, там, виделочки, ложечки допоможе. І плюс ви домовляєтесь, що ми купуємо ось такі-такі десерти, там чизкейк, наприклад, або ми його самі робимо, або купляємо. Тобто якісь корисні смаколики, там якісь цукерки ви робите, да, з сухофруктів та горішків. Ось це ми їмо, але ми їмо це після там сніданка і обіда, наприклад. І ти можеш обирати цей десерт чи цей, або там вранці ми їмо це, на десерт в обід це. Домовились, домовились. Тобто якісь правила, але якщо ви їх ввели, то ви так не робите, що сьогодні так, завтра так. Тобто зібрали себе докупи і ввели правило. І ви дотримуєтесь цього правила. І всі, хто з вами живе, вони мають бути в курсі. Якщо вони проти або не розділяють вашу думку, то ви просто кажете, значить, я займаюсь тільки харчуванням дитини. Ти або допомагаєш, або не заважаєш. Ну, от якось Якось, ну, треба розставити пріоритети, кордони, і є моменти, які використовували наші батьки у харчуванні дітей. І, ну, вони начебто працювали. Ви ж якось дожили, да, до цього часу. І що? Значить, і тут, але не все працює. Да? Те, що працювало з нами, воно має свої плоди. А те, що працює зараз, воно працює зараз. І діти зараз інші, тому і життя інше, і корекційні моменти теж інші. До речі, я також дитина з розладами харчування. І все, що я кажу, це все я пропустила через своє дитинство, да, і зі старшим сином я робила також помилки, да, бо в основному, коли, ну, ми використовуємо ті методи, да, які начебто на нас працювали. Да, і тому я розумію, що ви відчуваєте, я розумію, що відчуває дитина, я розумію, що відбувається, коли ми робимо помилки. І я бачу, що буває, коли ми ці помилки виправляємо. І сидіти там, копатись в собі, якісь там почуття провини, що я винувата, я там те не знала, я робила те, нема сенсу. Є сьогодні, є те, що ви робили вчора, є те, що ви не будете робити завтра. І ви починаєте жити по-новому. І це головне. Так, про поведінкові розказала. Що робити і що не робити, розказала. Да? Тобто організація, да, і брати себе в руки. Ну і мультики, звичайно. Розумієте, коли дитина сидить і пялиться в гаджет, а ви її годуєте, вона навіть не дивиться, що їй там до рота потрапляє. Вона може там відчувати щось не той смак, не буду, або ну ладно вже під мультик, ну це вже шантаж пішов, да, і психологічна причина розладу. І що ми робимо? Ми звужуємо раціон. Бо у нас же ж є сезонність продуктів. Щось є, щось нема, воно і так буде звужуватись. Плюс дитина постійно не цікавиться, що в неї там в тарілці. Торкати їй не давали, бо щоб брудно не було. Да? Або вона й не хотіла торкати ту їжу. Чому? Тому що Ну, вона дивилась у мультик, розумієте? А дитина, щоб має дивитись у їжу, у тарілку, вона має цікавитись їжею, вона має гратись, маніпулювати, розмазувати по обличчю, по руках. Рука – це рот. Ви коли їсте, ви не бачите, що у вас в роті відбувається. Але коли ми жмакаємо їжу руками, ми проводимо зв'язок. І просто давати дитині ото пюрешку бананову і казати, або м'яско пюре, це м'яско, пюре, банан, пюре. Виходить, що все пюре. І дитина навіть не знає, що банан, він отак виглядає. І якщо його взяти і пом'яти, о, тоді пюре. І воно наче й не страшно, о, засунула до рота, проковтнула, не вдавилась, все окей, все добре. О, до речі, провдавилась. А це до психологічних причин розладу. Буває так, що дитина, мама вводила самоприкорм, великі шматки їжі, дитина відкусила більше, вдавилась, мама злякалась, дитина побачила, що мама злякалась, теж злякалась і все. Самоприкорм на цьому закінчився, перейшли на пюре, і дитина має що? Моторні причини, сенсорні, бо вона ж на пюре і на мультиках, і вона не мала того досвіду, розумієте? І, на жаль, да, маємо проблеми, але все можна вирішити. Ось, тому так, про поведінкові сказала. Про поведінкові сказала. Так, про мультики сказала. Що з тими мультиками робити? Писала пост. Що з ними можна робити? І остання причина – це медичні. Медичні. Тут, дивіться, є медичні причини, ну, які ми ніяк не можемо прибрати. А є, які ми можемо виявити, запідозрити, да, і лікар нам в цьому допоможе. Ну, давайте про ті, які не можна, да, наприклад, ДЦП. Що це означає? Що тут потрібно постійно працювати з примітивними рефлексами, постійно працювати з сенсорною системою. І тоді буде покращення. Так, ми зовсім не приберемо, але буде прогрес. А якщо СМА, наприклад, і, дай Боже, батьки назбирали на Золгенсма, Знову, рефлекси можна пропрацювати, сенсорно пропрацювати дитину і реабілітувати, да, моторику, ручки. І, в принципі, дитина може вийти на належний рівень. Так, це буде довше, можливо, з тими рефлексами потрібно буде працювати роками, але ми просто знаємо причину, а коли ми знаємо причину, це вже половина успіху. Ну, муковісцидоз, да, те, що в мого молодшого сина, звичайно, ми розуміємо, що є проблеми шлунково-кишковий тракт, є постійні запалення, дитину постійно нудить, там рефлюкс може бути, гастрит. І, звичайно, це все впливає на апетит. Ну, от зараз про причини, які можна вилікувати. Да? Тому, що у нас симптоматичне лікування, просто потрібно підтримувати дитину належним чином. А тепер про медичні розлади, які можна вилікувати, да? Або виявити. Ось, наприклад, той самий гастрит, рефлюкс і закріпи. Візьмемо їх в один. Да? Також різні там з кишківником ситуації, з жовчним, з підшлунковою. Якщо лікар, ми знайшли нормального доказового лікаря, який не буде там нам робити чистку від глистів, БАДами закормлювати. Я зараз, не кажу, що я там проти або за, я про прибирання проблеми. Да? Тобто, якщо в дитини гастрит, от що вона відчуває? Я вам як людина, у якої гастрит був, скажу, це капець. Бо діти, вони не відчувають голод, розумієте? Боже, хоч би не провтикати час. Вони можуть відчувати дискомфорт, поганий настрій, щось болить, нудить. А це просто дитина хоче їсти. А при гастриті може боліти до прийому, під час прийому нудити. А після їжі може бути нудота, біль, важкість. І як ви думаєте, дитина, яка все це відчуває і не може вам сказати, бо вона не розмовляє, як вона буде їсти? Погано. Вона якісь текстури, від яких їй було важко, буде уникати. Якісь продукти буде уникати. Скоріш за все, сирі фрукти, ягоди, овочі буде уникати. І буде їсти таке все в основному пюре.
Рефлюкс, ну також, ну, дитина поїла, а частина їжі повернулась, да, і, ну, і змішане це зі шлунковим соком. Ну, неприємно на смак, дуже неприємно. Ті ж самі вздуття, да, непереносимості. Це все, ну, потрібно просто або зменшувати дозу, тобто вести харчовий щоденник. І ви дивитесь, да, що дитина їсть, коли. Це дуже класна штука вести щоденники. Бо ви дивитесь, які проміжки між їжею, що ви даєте, яка реакція, да, які ви продукти ввели. І тому, якщо непереносимість, да, то яка доза продукту можлива для моєї дитини, яка ні? Бо прям, ну, зовсім запретити, то ми просто звужимо раціон. Можливо, 3 полунички окей, а 5 ні, то даємо 3 просто. І дитина не буде кидатися або там красти з холодильника ту полуницю, наприклад. Да? Ось, ще які медичні зуби. Також фрукти, овочі може не їсти, якщо чутлива емаль, або неполіковані зуби, або горло болить, просто тонзиліт хронічний, або аденоїди, або поліпи. Що вони можуть давати? Закладений ніс. Значить, я не буду довго жувати, буду там швиденько щось ковтати. Да? Апетиту нема, запах може спотворюватись або не відчуватись. Ті ж самі після коронавірусу можуть бути ефекти, да? На м'ясо, на рибу і на яйця. Дуже спотворюється запах. І ми маємо щось з цим робити, якісь експерименти, щоб змінити цей смак і запах м'яса. Да? Або якщо їсть яйця, то відчепитись від дитини і поки давати там яйця і рибу, якщо не хоче м'яса, да? Або бобові і рибу, да? Ну, от щось якісь виходити, а не заставляти їсти м'ясо, бо треба їсти. Да? Я за те, що треба їсти м'ясо. Але якщо дитину нудить, якщо вона відчуває запах не м'яса, а після ковіду вона може відчувати дуже неприємний запах гнилого м'яса, то, ну, ми просто якийсь час не даємо, шукаємо те, чим можна замінити. Ось,